На годиннику маємо 10:32, ти слухаєш радіо рідного міста, і нарешті той день настав. Нарешті ми зустрілися і можемо вже особисто в студії Yantarne.FM порозмовляти з особливою людиною для нашого міста і не тільки, бо завдяки ній ми можемо мандрувати унікальними країнами, унікальними місцями нашої країни і не тільки. Сьогодні з нами в студії Галина Рось, гід, яка закохує в мандри. Сьогодні поспілкуємося про подорожі і не тільки. Доброго дня!
Доброго дня, вітаю.
Дуже раді з вами особисто познайомитися, поспілкуватися і мати таку чудову нагоду дізнатися, як то взагалі так все співпало в житті, так склалося, що пов'язалося життя твоє саме з мандрами, з подорожами. Чому саме гід, чому екскурсовод?
Це, напевно, було якийсь такий навіть не свідомий вибір, а життєвий шлях мене привів до цього вибору. Я за освітою еколог, і перша моя робота – це був Яворівський національний природний парк, де моїм завданням було організовувати екскурсії і проводити їх. Презентації, зустрічі, робота з людьми. І тоді я зрозуміла, що, в принципі, мені це подобається і виходить. <laughs> Та, і, напевно, що з того і розпочалася моя така екскурсійна дорога.
Круто. Я десь, якщо чесно, мені для себе особисто теж дуже цікаво чути про початок того шляху, зокрема, бо я десь теж в тій галузі розпочинала я за освітою теж умовно екскурсовод, бо закінчила програму «Культурний туризм», і десь теж та тема мені дуже-дуже цікава, і знаю, як ти є, коли ти закохуєшся в мистецтво, в культуру, в природу, а потім поступово воно переростає в більше і в справу життя. Тому це дуже-дуже круто. Але ще також знаю, що музей був присутній в житті.
Та, у мене такими переломними моментами в житті це і декретні відпустки. <laughs> Кожного разу, коли вони відбуваються, в мене три донечки, я щось змінюю в своєму житті.
Ага.
І от коли в мене була вже третя декретна відпустка, я вирішила пройти курси фахівців туристичного супроводу у Львові.
Угу. Угу.
І на цей момент мені запропонували доєднатися до команди нашого Новояворівського краєзнавчого музею.
Угу.
І я подумала, що я поки можу це поєднувати, і це було дуже круто, тому що Новояворівський музей – це ще одна особлива дуже сторінка в моїй житті, яка теж дала мені багато досвіду, розуміння того, що і як далі робити. Але настав момент, коли я зрозуміла, що не можу поєднувати.
Треба щось робити своє, одне.
Треба щось вибрати одне, робити одне, але добре.
Однозначно. І я думаю, що тут слово «добре» дуже пасує, бо ми бачимо відгуки, ми бачимо неймовірні фотозвіти, зокрема і в ваших соцмережах, і то насправді доказ того, що точно на своєму місці. Це дуже-дуже круто. Я думаю, що це неймовірне щастя, коли ти точно розумієш, що робиш своє. Це класно. Ще дуже цікаво, як взагалі, ну, такий особистий так момент Стосовно того, як наважитися, стосовно того, як не перегоряти, тому що, якщо ми говоримо про тури, про мандрівки, це завжди робота із людьми, в першу чергу.
Так, і це шалена відповідальність, тому що люди купують емоції, і вони не знають, якими вони будуть, і вірять, що вони будуть найкращими.
Так. Угу.
І моє завдання так, аби їхні сподівання таки були виправдані. Стартувати завжди дуже складно, і для мене це було дуже важливим кроком.
Угу.
Я дуже довго його відкладала, думала, що ще не час, я ще не готова, напевно, ще ні.
Угу.
Але, до речі, повідомлення в групі нашій «Підслуханання» <laughs> стало поштовхом до того, аби прийняти рішення.
Так. О, як цікаво.
Це Івана Слиш, Івана, вітаю. <laughs> Вона написала в групі таке запитання, чи хтось знає, хто організовує екскурсії з Новояворівська, що вона любить мандрувати і так далі.
До речі, от навіть якщо задатися питанням, насправді, от просто запитати взагалі, куди можна поїхати на екскурсії, хто організовує, ну, нікого більше не спадає на думку, наразі принаймні.
Так, і дуже було багато згадувань мене, і я так думаю, боже, ну напевно мені треба вже якось трошки по-іншому, та не тільки шкільні тури, тому що від них фактично це був такий пласт початку, а і дорослі, інші, збірні, загалом громада хоче кудись подорожувати.
Пора. Угу.
І це стало поштовхом, коли я зрозуміла, що маю таку ще одну стежку собі топтати, не лише корпоративні програми, а й збірні.
Угу.
Так що там, це так сталося.
А от збірні тури, ти говориш, що це за тури такі?
Збірні тури, вони зазвичай припадають на зима, трошки весни і літо, тому що інший період поки що дуже насичено зайнятий шкільними турами.
Угу.
Але це дуже цікаві програми, де можна поїхати просто релакснути. Цього року дуже успішним був тур, це був зимовий Драгобрат. І, до речі, мої донечки, вони вже дорослі, їм вже 20-21, і вони мої консультанти.
Класно.
Вони мені кажуть, це пасує, мама, ні, не треба, отак, отак. І вони є моїми такими наглядачами в тих програмах, порадниками моїми, так правильніше.
Порадниками.
І разом з ними ми зробили оцей тур на Драгобрат, який став дуже успішним. Ми зібрали три таких тури були цієї зими. Це зі світанком на горі Жандарм на Драгобраті. Це незабутні просто, це така справжня зимова казка. Це важко передати словами, але це дуже круто.
Треба їхати і побачити.
Треба їхати і побачити, а там а можна підглянути просто в фото-відео звіти, які викидали, надихнутися і прийняти правильне рішення.
Відчути на собі. Надихнутися та і потім собі запланувати. А крім цього туру по Драгобрату, які ще є тури, ну, скажімо так, найпопулярнішими і які так тобі особисто найбільше до серця прилягають?
Я проводжу кілька напрямків, тобто це і Гуцульщина, Закарпаття, Волинь, Поділля дуже красиве, але, напевно, через те, що я розпочала з Гуцульщини, вона для мене така дуже-дуже близька і особлива, та вона для мене дуже рідна, тому я в першу чергу завжди кличу всіх, всіх туди, а тоді вже щось планую інше.
Угу. Особливо. Угу.
Це дуже особливий такий край, дуже колоритний, який вартує відвідати. Ну, а загалом зі збірних турів, окрім Драгобрату, ми їздили і на Сакуру, зараз планується Говерла.
О, круто.
Так, до речі, Стоїть тур 11-13 липня, тобто вже тих вихідних, якщо когось цікавить, ще пишіть. Ну і, звичайно, що буде 1-3 серпня, це теж буде тур з можливістю піднятися на Говерлу, але хто хоче, може просто релаксувати в басейні. <laughs>
Класно, як круто звучить. Галина, ще скажи, от, будь ласка, до тебе можна звертатися і, наприклад, якщо ми хочемо шкільну екскурсію організувати, так, а, наприклад, можливість такої, скажімо, не знаю, індивідуальної, приватної, чи це можливо такі організувати?
Все можливо, тому що фактично от мій такий вже шлях як такого індивідуального гіда, вже коли я стала ФОПом і загалом почала вже так більш ґрунтовно займатися, не як хобі, а вже як моя власна професія, то все почалося з шкільних турів.
Угу. Угу.
І почалося все дуже несподівано для мене.
Угу.
У мене не було якоїсь стратегії, що я там за рік маю там стільки-то, стільки-то груп організувати, провести.
Угу.
Це все було дуже легко, так невимушено. Просто мої коліжанки, вчителі просили організувати для їхніх класів якісь екскурсії. І якось так сарафанне радіо, напевно, понесло, що спрацювало, що, ну, так, травень, червень в мене було аж 2 вихідних.
Працює, так. Ой, ну, в даному випадку то класно, в даному випадку то супер. І я думаю, що зараз всі наші слухачі, ну, власне, які слухають і нас в ефірі, потім подивляться в записі теж відео, обов'язково собі візьмуть до уваги, якщо раніше не чули, бо зараз літо. Хочеться трошечки розслабитись, передихнути. Можливо, не у всіх є нагода поїхати за кордон, або не всі добре знають, куди поїхати. То тут от віддаєш все в руки професіонала і точно, точно, гарантовано отримаєш неймовірні емоції. Це дуже класно, що можна відчути такі емоції, насолодитися красотами такими неймовірними і насправді надихнутися далі, мати сили працювати і робити.
Дякую, дякую. Ще важливим таким етапом це було, як себе назвати. Це була ціла просто проблема, як себе назвати.
До речі,
Тому що всі мене знають просто Галина, Галина Рось, Галинка, кличуть мене дуже так мило деколи.
угу.
І, до речі, такий наш друг сім'ї Євген, він був, напевно, тим, хто прийшов на Новий рік і показав мені 3 варіанти вибору назви. І, ну, ми поки що зупинилися на Гори звуть.
Гори звуть.
Одним словом, можна нас так шукати і в Телеграмі, і в соцмережах.
От.
І там можна побачити багато гарних фотографій і закликів до нових мандрівок.
Щоб зв'язатися, то або в Інстаграмі шукаємо «Гори звуть», профіль так і називається, або в Телеграмі, так, є група.
Так, так.
Супер, то чудово. Що планується на майбутнє? Може, є якісь напрямки туру, які зараз в процесі, або є якісь такі особливі, про які там ти особливо про них мрієш, щоб їх підготувати?
Що стосується України, дуже хочу ще організувати літній тур. Це буде Бакота, це Поділля, це неймовірна краса.
Ой, там так красиво. Так.
Я закохана теж в це місце і дуже би хотіла його показати близьким людям. До речі, перші мої збірні групи, це, власне, були мої друзі. Це були куми, сім'я, там, подруги.
Угу.
Тобто це такі були наші... І дехто доєднувався з нових гостей. І тому для них, в першу чергу, я думаю, щоб їм було цікаво, і хочу зробити Бакоту. Ну і, звичайно, мене дуже часто запитують, коли вже будуть тури десь за кордон.
Я про
До речі, та, чи таке планується?
це думаю, я про це вже думаю, так, знаєте, з усвідомленням і розумінням того, що якщо рухатися вперед, то це обов'язково треба робити. Тому сподіваюся, що скоро в оголошеннях будуть якісь цікаві пропозиції десь трошечки далі.
Клас. Я впевнена, що все станеться однозначно. Вже практично до завершення нашого інтерв'ю я собі дозволю процитувати кілька таких коментарів, які ми знайшли на просторах, так, Фейсбуку, ну, власне, під вашою афішею, коли опублікувала, що маєте про неї інтерв'ю. Нехай це реальні коментарі, хай вони надихнуть інших всіх також пакувати речі, <laughs> консультуватися і обрати собі поїздку. Наприклад, Маргарита пише, що Галинка – світла й добра людина, за якою впевнено їдеш вперед у невідомість і з нею завжди захопливо подорожуєш.
А, як приємно.
Або, от, наприклад, пані Оля теж каже, що з Галиною кожна мандрівка – цікава історія, де б не були, завжди щось нове, пізнавальне і надихаюче.
Ой, це дуже-дуже-дуже-дуже дуже-дуже приємно. Це те, що направду дає сил рухатися далі.
Вже до завершення інтерв'ю хочеться лише від тебе кілька слів, таких надихаючих, мотивуючих для наших слухачів, про мандрівки, про подорожі, про те, аби ми писали, дзвонили, телефонували і їхали подорожувати разом з тобою.
Дякую. Я дуже часто згадую слова нашого Андрія Кузьменка, Скрябіна, який казав, неважливо, скільки років твоїм кедам, якщо ти мандруєш них центром Парижу. Життя – то така справа, що ми його інколи живемо так, ніби ніколи не помремо, а потім помираємо так, ніби ніколи не жили. Тому беріть життя вже сьогодні і зараз. Ми в такому важкому часі, що не знаємо, як далі. А життя потрібно прожити яскраво. Пізнаваймо своє, любімо своє, довіряємо і відкриваємо нові простори, тому що бодай раз у році треба побачити щось нове для того, аби зробити своє таке перезавантаження, нові емоції, гарні враження. Це те, що робить наше життя життям.
Це точно, дуже-дуже. Тут навіть немає чого додати. Дуже дякуємо тобі, Галинка. І до цього, в цьому моменті ми б мали вже нарешті так приступати до тої кульмінації, переходити до розіграшу. Але як же ми могли забути, який сьогодні день? <laughs> У нас сьогодні на календарі 8 липня.
<laughs>
День, коли от та неймовірно світла людина, про яку всі говорять, яка дарує стільком людям так багато гарних емоцій, святкує своє день народження.
Ой, дякую.
І вся наша команда Yantarne.FM, звісно, що теж доєднується до тих найтепліших вітань. Зараз в студію запрошуємо наших хлопців неймовірних. В ефірі це все <laughs> трошечки додатково <laughs> під ефектом такими оплесками.
О, Боже, як гарно! Дякую.
Так, хто слухає, на жаль, не побачить, але побачить, можливо, потім в записі такі красиві, милі, ніжні, чудові квіти, такі, як і ти. Нехай надихають далі на нові такі чудові звершення, подорожі і не тільки. Дякуємо, що ти в нас є. І ще раз вітаємо щиро з днем народження.
Дякую, дякую, що запросили. Дякую.
Так, ну тим часом до мене вже приєднується мій колега, пан Тарас.
Незалежна служба з роздавання подарунків вже в студії.
<laughs>
Знову всім привіт, Тарас Федунь в студії. Ну що ж, будемо рандомити?
Будемо рандомитись.
Хто ж то буде тим щасливчиком?
Може, нам ще Галина перед тим нагадає, що то за тур такий, що за поїздка.
Це буде дуже гарна мандрівка, вона відбудеться 19 липня, це одноденна мандрівка, шукайте час, не так багато. Ми поїдемо дивитися лавандові поля, робити неймовірні фотографії. Також ми побачимо Свірський замок, парк сучасного мистецтва 3020. І дай Боже, щоб нам вдалося організувати, здійснити мрію багатьох людей, які хочуть політати на повітряній кулі. Ну, на жаль, це питання залежить від стану, який є, це погодження з військовою адміністрацією, тому ще до кінця не знаю, чи нам це вдасться, але сподіваюся, що мрії є для того, аби їх здійснювати.
Угу. Однозначно. Поки там Тарас готує список всіх наших опитуваних, я ще маю одну місію важливу. Знаємо, що є в тебе Галина кума зі Швеції, Руслана. <laughs> Вона передає тобі вітання. Пише, що кума дуже сильно хоче її привітати. Каже, що зичить тобі всього найкращого, міцного здоров'я, нехай всі мрії збуваються, сили, наснаги.
О, як класно.
Ну і в гості чекають.
Класно, кума Руслана, я приїду, в мене ще валіза не розкладена. <laughs>
<laughs> Супер.
А вона колись складена, не розкладена, точніше, вона що там є 8 валіз та й все.
Вона завжди має бути готова. Так, тим часом ми вже готуємося рандомити випадковим чином цифру.
Я готовий.
Я ще повинна сказати, що в нас учасників є 500,000. Практично 500 людей, які попередньо проходили наше опитування.
Практично.
Ми там просилися вас, щоб ви заповнили анкету і казали, хто анкету заповнить, той, власне, і буде учасником нашого розіграшу. Так, починаємо, так?
Я просто хвилююся, щоб десь мій кум випадково не виграв.
Я, чесно кажучи, хвилююся теж стосовно того, але побачимо, побачимо, як воно буде.
Цифра 25, друзі. Зараз перевіряю при вас.
25. Паралельно у нас ведуться зйомки, все це можна буде потім переглянути в записі відео.
Юля.
Юля, номер телефону є.
Юля. Є.
Нам тепер треба лише сподіватися, що Юля буде з нами на зв'язку, візьме слухавку і ми зможемо до неї додзвонитися.
Та. Ми зараз то все скоренько організуємо. Чекай, бо то не можна в ефірі казати, на який номер телефону, я забув. Бо то Юля буде не те, що переможниця, а ще й дуже популярною.
Однозначно.
Що ти? Оцей.
Все добре?
Все під контролем.
<laughs> Я згадав, та шефа дружина Юля.
Ми
<laughs> Він аж налякався.
аж тут дихати перестали. Думаємо, так, все, можемо набирати номер телефону.
Можемо набирати номер телефону.
Ух.
Та що? Та все буде добре. Та просто береш зарплату і теж їдеш. Що ти переживаєш? От, так, чик-чик. 5-8, ага. Чекайте, перевіряю ще раз, щоб точно та.
Все це у нас відбувається в прямому ефірі, так як воно є, без зайвих якихось додаткових там завуальованих речей, все робимо разом з вами спільно. Вже йдуть дзвінки, тепер тільки сподіваємося, що Юля з нами буде на зв'язку.
Є, воно, алло, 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 добрий день.
Добрий день.
Доброго дня, пані Юля.
Добре.
Тут, розумієте, з Yantarne.FM вас турбують. Тарас Федунь, Софія Труш, Галина Рось хочуть з вами розіграти таку ситуацію. Ви перемогли в розіграші на 19 липня, той, що брали участь, коли проходили анкетування заради Yantarne.FM.
Ого, супер.
З ким ти говориш?
Я знаю, що було.
А що ви така тут спокійно, тут треба тішитися?
Юля, уявляєш собі, ти їдеш в поїздку класну.
На халяву!
Яку? Яку?
Яку?
В яку? Ну, певно, ще пані Галина
Це буде дуже гарна поїздка. Нагадую, що ви, коли заповнили анкету, то дали свій дозвіл на те, аби запросити вас у мандрівку 19 липня. Виїзд з Новояворівська, ми поїдемо дивитись на лавандові поля, робити незабутні фотографії, Свірзький замок і парк 3020 буде у нас в програмі «Одноденна мандрівка», до речі, в супроводі фотографа.
в супроводі фотографа.
О, ще й фоточки будуть.
Угу.
Я теж хочу.
Слухайте, тепер, Юлія, розказуйте, звідкіля ви.
З нами поїде Оля.
Хто такий щасливий?
Та знову я?
З Новояворівська, то
О, вже чую настрій ліпший.
вже се покращив.
Так.
Ну, я не знаю, от скажіть чесно, ви коли заповнювали анкету, ви вірили, що ви переможете, чи ні?
Я навіть не знала, що там щось розігрується.
О, бачите, ми просто попросили, ото є віддана слухачка, розумієш, сказали пройти анкету, взяла і пройшла, ні?
Юля, ви мені дуже подобаєтеся. Знаєте чому? Тому що ви є справжній слухач Yantarne.FM.
Чому?
Вам сказали, ви зробили. А там чи дадуть щось в кінці, чи не дадуть, розумієш, то вже історія п'ята. А от сьогодні ви чітко переможниця.
Так, то вже таке.
А шеф мені підказує сказати трошки за статистику. Раз така вже нагода, ну що, ми трошечки похвалимося.
О. Ну що там хвалитися? То ми одні, ну я би так сказав, ми найкращі. <laughs> Тут нічого більше хвалитися не треба.
І найкращі наші слухачі, ми і вам, Юля, дякуємо, і паралельно усім тим 500, <laughs> і не тільки хлопцям і дівчатам різного віку, різних професій, які з різних міст, різних сіл нашої громади, які пройшли ту нашу анкету, і за результатами якої виявилося, що ви нас дуже любите.
Так. І найцікавіше було те, що коли ви тут анкету проходили, і була ця статистика починалася, то ще були радіостанції по Україні, які також брали участь, і всіх просили, та будь ласка, та скажіть ще раз в ефірі, та нагадайте людям, що вони пройшли анкету. А ви всі, друзі, проходили настільки це швидко і класно, і вчасно, що ми були, як завжди, перші. Ну, перші заради вас і для вас. Ну що ж, Юлія, я вам що тут скажу? Ми з вами попереписуємося, дамо ваші контакти як переможниці, і ви собі точно 19-го, це липня, так?
19 липня.
19 липня поїдете собі відпочивати. О, і в мене ноутбук якраз сів.
Дякую.
О, як файно. <laughs> Все встигли.
Дуже дякую, добре.
Все чудово, папа, тоді гарного вам дня.
Дякую навзаєм.
Ти шариш, як то є?
Бачиш, як? Я навіть не знала, що можна було щось виграти, як кажу.
От тому я кажу, все, люди, як до вас хтось дзвонить і номер телефону там, <laughs> то треба ліпше підняти, а потім можна покласти, ніж не піднімати слухавку.
Так, ну що, Юля щаслива, ми всі теж щасливі. Будемо на цьому завершувати.
А мені шкода, що кум не виграв, розумієш? Так би казали, що щось підставне.
Бач, так би взяв і поїхав з кумом на пару, ні?
А я би так, може, десь пристроївся.
В ті лавандові поля.
Ну.
<laughs> Чом би й ні?
А знаєш, які в кумів класні фотографії на лавандових полях виходять?
Ой, та що ти?
Ну, найкраще.
Найліпшіші. Ну, але всі інші не засмучуються, якщо не стали переможцями, бо ті поїздки, мандрівки не завершуються на одному лише турі, вони завжди є актуальні, просто слідкуємо за сторінками «Гори звуть» і їдемо.
Так. І буду дуже вдячна, якщо напишете, наприклад, куди би ви хотіли поїхати. Можливо, саме для вас буде створена ідеальна мандрівка, яка стане.
Навіть особисті побажання
О, це серйозно.
Так,
приймаються.
Добре. Я вам
обов'язково.
Файно.
напишу. Я вам напишу.
Добре.
Все, дякуємо тобі, Галина, що ти в нас є і що до нас сьогодні завітала на студію Yantarne.FM. З днем народження!
Дякую. Дякую за запрошення і за гарний сюрприз. Дуже дякую.